Яка різниця між дієсловами quedar і quedarse в іспанській мові? Отже, дієслово quedarse означає залишатися. Наприклад, Hoy me quedo en casa. Tengo que limpiar todo el piso. Сьогодні я залишаюся вдома. Я повинна поприбирати усю квартиру. А ось дієслово quedar означає або домовлятися з кимось про зустріч, або зустрітися з кимось. Наприклад, Quedamos en la entrada del Corte Inglés a las ocho? Ми зустрінемося на вході в Corte Inglés о восьмій. Або в значенні домовлятися про зустріч це Perdona, es que hoy no puedo. Podemos quedar para otro día? Вибач, сьогодні я не можу. Ми можемо домовитися на інший день. Ось і все. Три значення. Quedarse – залишатися і quedar – домовлятися про зустріч або зустрічатися з кимось.